Доброго ранку, учні! Вітаю вас на уроці української літератури. Пам'ятаєте, що на минулому уроці ми з вами ще продивлялися, читали, коментували, аналізували твори поетичні Тараса Шевченка. Ми знаємо вже його відомості певні з біографії, які виносяться саме на вивчення для 6 класу. Також опрацювали певні його тексти, згадали з попереднього класу, що вивчалося. І сьогодні ми маємо продовжувати вивчати тему так, ось цієї доби. І переходимо до наступного письменника Володимира Рутківського, який написав таку історичну величезну сагу, а саме історичну повість «Джури козака Швайки». Ми будемо працювати з вами трошки так нестандартно, тому що в нашому підручнику цього письменника немає відомостей про нього, так, а також, окрім того, що немає відомостей про письменника, немає самої повісті. Тож я буду надсилати вам в Classroom посилання, і ви зможете тільки в режимі читання онлайн на певному сайті працювати із текстом. Сьогодні, звісно, ми будемо працювати, але вже зараз я вам покажу, яким чином ми будемо працювати. Так, ось бачите, у мене вже розкритий, ось тут є розкрита сторінка. Назва цієї книги, автор Володимир Рутківський, звісно, що український письменник, а ось «Джури козака Швайки» – це у нас з вами назва роману або історична трилогія для дітей. Книга перша. Так? Анотація є така стисла, коротенька. Усі ми знаємо імена Северина Наливайка, Богдана Хмельницького, Івана Мазепи. Ким були найперші козаки? Звідкіля вони взялися? На ці запитання ти знайдеш відповідь у новому гостросюжетному історичному романі Володимира Рутківського. Його дивовижні, він один із тих сучасних українських дитячих письменників, який вирішив все ж таки дарувати нам свої тексти, так, але ось з-поміж тих текстів, які у нього вже є, напрацювання, так, до речі, у нас цю книгу видало видавництво А-ба-ба-га-ла-ма-га. Це вже багато про що говорить, отже, тут будуть такі своєрідні, так, моменти, якісь ілюстрації. Якщо вже дивитися на друкований варіант, в електронному варіанті, на жаль, немає ніяких таких ілюстрацій, які б можна було вам показати. Його дивовижні герої – це Грицик та малий волх Санько, який юний богатир Демко Дурна Сила, його мама Велетка, невловимий козак Швайка зі своїм вірним вовком Барвінком. Вони виходять із найскладніших, можуть знайти якісь певні складні ситуації, їх знаходять, але вони знаходять з них певний шлях. Небезпека чигає на кожному кроці, а надто коли ти заважився підняти шаблю на могутню татарську орду, а за твоєю спиною майже нікого. Говорить про те, що тут будуть настільки мужні, відважні, патріотичні у нас персонажі, герої, кожен із них буде вимальовувати свою таку ниточку, так, життєву, і ми вже будемо працювати з цим романом, звичайно, не один урок, а декілька уроків поспіль, тому що він об'ємний, там багато про що є читати, багато про що є говорити. І, власне, це ще й історичний роман, це перший історичний роман, який ви будете читати у 6 класі, так, бо читають і в 9 класі історичні романи, але ось у вас уже шлях такий, більш осучаснена програма, більш уже така, ну, з додаванням сучасних письменників, так, звісно, що вивчати Шевченка і інших класиків це обов'язково потрібно, але й додавати сучасних авторів також потрібно. Отже, частина перша. Втеча з рідного дому. Смерть Гафура Аги, березень 1487 рік. Ось тут у мене, бачите, я ось тут вам показую, можу навіть спробувати виділити. Ось воно так, бачимо, ось тут я зараз знаходжуся. Вітрику знеможено прохрипів вершник. Тепер або пан, або пропав. Кошлатий кінь скосив на вершника налите безмежною втомою око, з вудил зривалися клапті рожевої піни, уже котрий день майже без відпочинку скаче вітрик, аж за самісінькою Ворскли, відтоді як господар відволік на себе увагу великого сторожового загону татар-ногайців. Тоді, правда, у нього був ще один кінь, такий самий кошлатий і швидкий, та вчора пополудні наздогнала його татарська стріла. Тоді ж було поранений є господар. «Давай, вітрику», з зусиллям шепотів вершник, «давай, друже». Йому було зле, пекучий біль забивав свідомість. Час від часу вершника хилило то в один, то в інший бік. Та все ж він знаходив у собі сили підводитись і навіть озиратися назад, хоча перед очима стояв такий туман, що годі було щось розгледіти. Ліва вершникова рука безсило звисала уздовж тіла, одежа набрякла від крові. Вершник міцно стулив повіки і знову розімкнув. Можу ось так Щоб було видно, де я зараз працюю. Так, ось це я читаю. І знову розімкнув їх, стало начебто трохи видніше. Ліворуч простягалися неозорі дніпровські плавні, будь-якої пори так, там можна було заховатися, будь-якої, окрім цієї. Щодавно розтанули сніги, і грузька чорна багнюка закрила підступи до очеретів. Праворуч тягнувся неозорий степ, рудий від торішньої трави і рівний, мов стіл. Від пильного татарського ока в ньому і миша не сховається, тож залишилася єдина надія на вірного вітрика. Але ще довго витримає він таку гонитву? Щоправда, незабаром мають з'явитися перші присульські байраки, але навряд чи й вони зможуть надати безпечний сховок. Не тому, що малі, а тому, що слідів з собою не забереш, а по свіжих слідах кляті ординці будь-кого розшукають, з-під землі витягнуть. А проте іншого виходу немає. Треба спробувати. Так, ось тут. Виділю, так буду виділяти, аби ви бачили, де я працюю, з якими уривками. До барвінка Вітрику вичавив з себе вершник, десь тут я наказав йому зачекати. До барвінка. У відповідь Вітрик хитнув головою. До барвінка то означало забратися в такі нетрі, де й розвернутися важко. Проте можна було бодай хвилю перепочити, а ногайці були зовсім поруч. Широкою підковою оточували вони самотнього втікача, ті, що з боків, були юні, легші воїни, вони мали відволікати увагу втікача, як мисливські пси відволікають оточеного ведмедя. Посередині летів сам Гафур-ага, дебелий, сивуватий татарин зі шрамом через щоку. Він не зводив з утікача пильного погляду. Стріляти в нього він заборонив ще зранку. Так, вибачте, щось тут у мене сталося. Стріляти в нього він заборонив ще зранку, і так було ясно, нікуди цей невірний не втече. Час від часу на вуста Гафур-аги набігала зловтішна посмішка, надто вже влікся цей уруський розбійник, цей невловний козак ординцям, аби здобути його мертвим. Ні, він потрібен був живий, аби шкіру з нього здерти. Ну, як завжди в історичних текстах, так, є вороги безпощадні. Посадити на палю посеред улусу, хай усі побачать, що чекає на того, хто завдає лиха ординській державі. А цей завдав лиха чи не найбільше. Звідкилясь дізнавався про час та напрямок татарського набігу на уруські села і попереджав своїх гяурів. З усіх уруських вивідків був чи не найвсидючий, Найвсюди сущіший, <laughs> діти, я вже заговорився, і найневловиміший. То його сліди зринали біля Дніпровського острова Хортиці, Очакова, а то й у самій Кафі, серці непереможного Криму. Скільки разів на нього влаштовували засідки, ставили пастки, скільки кінних загонів розсипалося через нього по неосяжних ординських степах, і все намарно. Вислизав він, як хитрий змій, прокрадався, неначе вовк або перевертень, що приймав будь-яку подобу. А чом би і ні? У них, невірних, усе може бути, а ворожбитів та перевертнів більше, ніж будь-де. А він, Гафур-ага, ще позаминулого року пересвідчився в цьому. Спинилися вони тоді зі своїм славетним родичем Саїд Мурзою перепочити у вибалку, оточеному старими могилами. Посеред ночі прокинувся Гафур Ага, повів оком туди-сюди і завмер. На вершині однієї з могил замість татарського сторожа чітко вимальовувалася під місяцем постать вовка, великого завбільшки з теля. Не встиг Гафур Ага протерти очі, як вовка, мов лизень злизав, а замість нього промайнула і так само швидко щезла постать уруса. Кинулися охоронці до могили, а від того й сліду не лишилось, лише вартовий, дужий яничар, все ще сіпався, спливаючи кров'ю, і не стрілою була пробита його горлянка, не ножем, а розпахана могутніми вовчими іклами. Так, ну ось така вже подія, бачите, у нас відбувається гонитва, так, за парубком. А втікача, за яким оце зараз женеться він, Гафур-ага, зовуть Швайкою. Ось у нас вже знайомство, от, крім Гафура Аги, ми вже розуміємо, що той хлопець, так, який на своєму дужому коні тікає, це Швайка. Мовляв, штрикає ординців, мов Швайка. Про це надійний чоловік з урусів доніс, він же і казав, якою приблизно дорогою мав повертатися цей Швайка від Перекопу до свого повелителя, переяславського старости. Похитнувся, захрипів знеможений кінь, пронизливо вереснув Гафур Ага, на ходу перескочив на іншого і знову погнав услід за втікачем. Добряче кінь у цього уруса. Вже третіх міняють татари, а наздогнати не можуть. Коли усе ж полонять цього Швайку, в чому Гафур Ага вже не мав ані найменшого сумніву, то коня його забере собі. Звісно, такому перед турецьким султаном не погарцюєш, проте в поході про краще годі й мріяти. А Швайку таки спіймають, бо вчора ще поранено його було, і крові, либонь, не один кухоль втратив. От лише постигнути схопити Швайку до заходу сонця, і вся слава належатиме йому, Гафур Азі.
Зненацька втікачів кінь почав забирати у бік, майже назустріч правому крилу. Гафур-ага вражено закліпав очима, здурів той Швайка чи що, сам у полон напрошується, та ні, скидалося на те, що невірний вже не в змозі правити конем, он як схилив голову на кінську гриву, то й підвести її не може. Проте на відстані польоту татарської стріли кінь Швайки знову вирівняв свій біг, і лише тепер розуміє Гафур-ага, у чому річ. Попереду забовваніла діброва. «Не випускайте його», – заволав він до свого правого крила. «Обходьте». Зрозуміли агу. Заходили канчуки по змилених кінських крупах, з останніх сил рванули татарські бахматки вперед. Проте кінь Швайки, діставшись діброви, щез за першими деревами. «Обходьте діброву, не випускайте його», знову заволав Гафур-ага до свого правого крила, а сам кинувся по сліду. Гарні сліди, чіткі, таких лишень сліпий не розгледить. Попереду аги летіли двійко випробуваних охоронців Мустем та Мустафа. Ці вже знають, що робити, не випустять невірного, згинуть та не випустять. А втім, чому вони мають гинути? Того Швайку зараз можна взяти голими руками, як безпомічну перепілку, і це зробить він, Гафур-ага, сам, своїми руками. Різко вихопився Гафур-ага вперед, обігнав Мустема, обійшов Мустафу, попереду один закрут лісової стежини, другий. Гафур-ага низько прихилив голову до кінської гриви, аби вберегтися від гілок. Десь неподалік ніби фуркнув кінь, Гафур-ага посміхнувся, не інакше, як того гяура Швайки. Рука сама потяглася до аркана, ще через мить до нього долинув тихий переривчатий свист. І це було останнє, що почув Гафур-ага. Дивіться, читаючи цей текст, цей історичний роман, так, таку величезну трилогію, власне, розумію, що уся картина, яка відбувається, вона одразу у мене в голові постає. Я уявляю ці гонитва на конях, цей шелест листя, там все гойдається, вітер свище, він перестрибує з одного коня на іншого, такий начебто гостросюжетний кінофільм. І що ж тоді сталося із тим Гафуром Агою? Мустем і Мустафа і всі, хто мчали слідом за ними, зненацька побачили, як звівся дибки і розпачливо заіржав кінь їхнього повелителя. Тієї ж миті сіра блискавка вилетіла з кущів і впилася в зашийок Гафура Аги. І знов щезла, наче її не було. Розширеними від жаху очима дивилися татари на свого конаючого агу, на величезні вовчі сліди, що чітко відкарбувалися на багнистому чорноземі. Вони чули, що невірні можуть перетворюватися на вовків, але щоб у них на очах уруський вовкулака розтерзав безстрашного старого воїна, такого на їхній пам'яті ще не було. Хтось із татар нажахано зойкнув і почав розвертати коня подалі, подалі від цього місця, де за деревами причаївся потворний перевертень і от-от запустить в горлянку свої страхітливі вовчі ікла. За першим втікачем з голосним вереском сипонула решта, а за хвилю годі вже було зрозуміти, де у татарів ліве крило, а де праве. А коли кінський тупіт розтанув у березневому надвечір'ї, з протилежного боку діброви вийшов знеможений вітрик, він прошкував до старого воронівського городища, що зводилось віддалік над стрімким урвищем. На вітрикові, прихиливши голову до розкошленої гриви, лежав непритомний Швайка. Ну, ось таким чином він, власне, вирвався із лап того ворога Гафура Аги. Тобто ось така пригодницький епізод, який нас знайомить із Гафуром Агою, так само відважним, поставив собі за мету, так, хотів досягти цієї мети і просто із запалом в очах, ось таким роз'ятреним, таким жагою помсти, люттю сповнений, так, мчав за тим Швайку, якого, до речі, було поранено. Чому названо так Швайка? Тому що ось так він начебто цих всіх татар, так, ось цю навалу, орду штрикав, наче швайкою. Ось таким він був гострим, так, з загостреним кінцем таким. Ось, власне, тому його і прозвали Швайка вороги, а можливо і ті козаки, з якими він товаришував. Отже, діти, дивіться, власне, бачимо, так, обсяг цієї повісті, він точніше роману, він достатньо великий за обсягом, так, тобто є про що читати, є що аналізувати, лише один епізод, тобто одну невеличку частинку, так, ми прочитали з вами і вже бачимо, як багато всього там відбувається. Що ж далі, там, мабуть, ще більше якихось пригод, більше якихось моментів, які ми обов'язково будемо з вами обговорювати під час уроків вивчення цього роману. Єдине, що я запишу як рекомендоване домашнє завдання, це читати першу частину роману. Обов'язково я буду надсилати вам посилання. Значить, домашнє завдання читати першу частину роману Джури козака Швайки. І в дужках я напишу «дивись посилання». Тобто, де читати, я вам надішлю це посилання, і ви зможете перейти за посиланням в класрумі і починати далі продовжувати собі читати цей роман. Звісно, що бажано, щоб ви працювали з текстом. Я розумію, що у вас там багато різних інших занять і паралельно декілька шкіл.
Але я сподіваюся, що знайдете час і ви обов'язково почитаєте. Пам'ятайте, так, я щоразу вам повторюю одне і те саме, читайте вголос своїм батькам, розповідайте, переказуйте, це дуже добре буде для вас особисто. Воно зайвим не буде. Звісно, що втомлюєтеся, звісно, що робіть паузи, так, перепочинок обов'язково має бути, але старайтеся так, щоб на наступний урок ми з вами, звісно, я продовжу опрацьовувати разом з вами цей текст, але хотілося, щоб ви також почитали. Добре, домовилися з вами? Я думаю, що домовилися, я знаю, що ви будете виконувати це завдання, будете читати, я в цьому впевнений і вдячний за це. До зустрічі!